Під час загальнонаціональної хвилини мовчання о 9:00 в Полтаві вшанували пам'ять загиблої парамедикині Ірини Цибух. Зробили це на перехресті вулиць Небесної Сотні та Гоголя у центрі міста.
Сьогодні наша хвилина мовчання була персоналізованою пам'яті Іри Цибух Чеки. Вона була парамедикинею і загалом вона заснувала цей рух «Вшануй». Я співзасновницею громадської організації «Вшануй». Іра займалася популяризацією хвилини пам'яті, і її справу зараз продовжуємо і ми.
25-річна Ірина Цибух була парамедикиною добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». До нього долучилась у лютому 2022-го. До повномасштабного вторгнення працювала на Суспільному.
Сьогодні ми згадували надзвичайну людину, вона надихає, змушує рухатися і не дає забути, бо хвилина мовчання для нас – це про ту ціну свободи, якою вона нам дістається, щоб ніхто не забув, чому ми зараз живемо, завдяки кому, хто віддав своє життя за наше цивільне, більш-менш спокійне життя тут.
За життя Ірина займалась розвитком культури пам'яті полеглих захисників та захисниць і популяризувала хвилину мовчання в Україні.
Так, я підтримую цю ініціативу. Якщо люди це роблять, це дуже приємно і дуже важливо, щоб ми вшановували наших захисників. Треба зупинитися, замислитися про всіх наших загиблих героїв і віддати їм шану.
Підтримую хвилину мовчання. Підтримую. Так, а решта громадян на це якось не звертають уваги.
Ми загалом намагаємося в кожному місті. Зараз у нас в багатьох містах є координатори. Сьогодні були акції нагадування в Києві, в Дніпрі. Не всі міста вдалося охопити, тому що іноді наші акції бувають доволі спонтанними. Нам потрібно організувати сьогодні на завтра, а не всі міста дають це погодження від місцевої влади.
Щотижня у Полтаві учасники організації «Вшануй» виходять на вулиці міста з плакатами, щоб популяризувати хвилину мовчання. Не так давно їх почали присвячувати окремим полеглим військовим. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.